Новий тиждень розпочнеться з опадів по всій Україні. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, 11 грудня, в Україні очікуються опади у вигляді снігу, мокрого снігу на півдні та південному сході з дощем. У центральних областях місцями ожеледиця та налипання мокрого снігу. Температура повітря вночі -4 плюс 1, вдень -2 плюс 3, на півдні від 0 до плюс 5, вдень плюс 3 плюс 8. У вівторок, 12 грудня, очікується похмура та волога погода, місцями з туманами, можливий сніг, мокрий сніг, мряка та дощ. На дорогах подекуди ожеледиця. Температура повітря вночі -2 плюс 3, вдень від 0 до плюс 5, у південній частині вночі плюс 1 плюс 6, вдень плюс 6 плюс 11. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 13 грудня, очікуються опади переважно у вигляді дощу та мряки. У Карпатах, північних та східних областях сніг та мокрий сніг з переходом у дощ, місцями налипання мокрого снігу. Температура повітря вночі -2 плюс 3, вдень -1 плюс 4, на півдні вночі плюс 1 плюс 6, вдень плюс 6 плюс 11. У четвер, 14 грудня, пройдуть дощі у північних та західних областях. На крайньому сході мокрий сніг з дощем, подекуди значні опади. Вночі та вранці місцями тумани. Температура повітря вночі -1 плюс 4, вдень плюс 2 плюс 7. У південних областях вночі плюс 3 плюс 8, вдень плюс 7 плюс 12. У п'ятницю, 15 грудня, у більшості областей збережуться опади в вигляді снігу та мокрого снігу, місцями з дощем. На дорогах ожеледиця. Температура повітря протягом доби коливатиметься в межах -2 плюс 3, на півдні вночі від 0 до плюс 5, вдень плюс 3 плюс 8. В суботу, 16 грудня, пройде невеликий сніг та мокрий сніг. Вдень у західних та східних областях невеликий сніг. На дорогах подекуди ожеледиця. Температура повітря вночі опуститься до -2 мінус 7, вдень від 0 до мінус 5, на півдні протягом доби мінус 3 плюс 2. У неділю, 17 грудня, без опадів, на дорогах подекуди ожеледиця. Температура повітря вночі мінус 3 мінус 8, вдень мінус 2 плюс 3. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!